Розділ 7. Скажи, Фанні, а чи сподобалась тобі вчора міс Кроуфорд? Спитав Едмунд наступного дня після того, як сам поміркував про це. Дуже сподобалося. Мені було приємно її слухати. Вона так цікаво говорить і така гарненька, нею просто можна замилуватись. Зовнішність у неї справді дуже привабливо, таке виразне обличчя, але, може, щось в її словах тобі здалось не зовсім доречним, Фанні. Отак, їй не слід було говорити в такому тоні про свого дядечка. Мене це просто здивувало. Вона жила в дядечка стільки років, і хоч би які були його вади, він дуже любить її брата і ставиться до нього, кажуть, як до рідного сина. Я просто не могла повірити, що таке чую. Я так і подумав, що тобі це буде неприємно. Це вельми негарно з її боку. І, як на мене, це велика невдячність. Невдячність надто сильно сказано. Я не знаю, чи має її дядько хоч якесь право очікувати від неї вдячності. У його дружини, без сумніву, було таке право. І саме щира повага до пам'яті тітоньки змушує її так хибно поводитись. Вона справді у складному становищі. Маючи такі щирі почуття і палку вдачу, вона не може виявити пошани до місіс Кроуфорд, не кидаючи при цьому тіні на адмірала. Не зважуся судити, хто більшою мірою винний в їхніх негараздах, але нинішня поведінка адмірала, мабуть, спонукає стати на бік його дружини, а те, що міс Кроуфорд її захищає, цілком природно і говорить на її користь. Я не засуджую її точки зору, але, звичайно, привселюдно її висловлювати є недоречним. А тобі не здається, мовила Фанні по роздумі, що ця недоречність передусім не робить честі місіс Кроуфорд, адже це вона змалку виховувала свою племінницю і, мабуть, не змогла прищепити їй вірну думку про те, чим вона зобов'язана адміралові. Справедливе зауваження. Так, своїми вадами племінниця, безперечно, завдячує тітоньці, і тим паче слід подумати про невтішне становище, в якому вона перебувала досі, але життя в її нинішньому домі має піти їй на користь. Місіс Грант суворо дотримується правил пристойності і приємно слухати, з якою любов'ю міс Кроуфорд говорить про свого брата. Так, лише невдоволена, що він пише їй такі короткі листи. Я ледь не засміялась, коли вона про це казала, але я не можу так високо цінувати доброту та прихильність брата, який лінується навіть написати сестрі листа, вартого уваги, коли вони в розлуці. Я певна, що Вільям ніколи, хоч би там що, не повівся б так зі мною. І яке вона має право вважати, що і ти не будеш писати довгих листів, якщо поїдеш? Це право дає їй живий розум, Фанні, який не мине нагоди, щоб потішити себе або інших. Це не слід засуджувати, якщо причиною тому не є поганий гумор чи грубість, а в зовнішності й манерах міс Кроуфорд немає і сліду подібних вад, нічого різкого, незугарного, показного. Вона дуже жіночна, за винятком тих окремих недоліків, про які ми говорили. Тут їй немає виправдання. Я радий, що ти дивишся на це так само.
Виховуючи розум Фанні, завоювавши її прихильність, він і не міг не зустріти повного розуміння з її боку, хоча зараз і саме в цьому питанню їм загрожувала розбіжність у поглядах, позаяк захоплення Едмунда міс Кроуфорд могло сягати надто далеко, щоб Фанні була здатна його розділити. Чари міс Кроуфорд не слабшали. Прибула арфа, і це додало нового блиску до її краси, витонченості і незмінно привітного поводження. Вона грала з великим задоволенням, виразно і з тонким смаком, що дуже їй пасувало, і після кожної п'єси в неї знаходилося кілька влучних зауважень. Едмунд щодня бував у пастораті і насолоджувався грою свого улюбленого інструмента. Щоранку він отримував запрошення на наступний день. Юна леді була щаслива мати такого слухача, і скоро все пішло просто чудово. Молода дівчина, гарненька, жвава, з арфою, такою ж елегантною, як вона сама, коло вікна, що виходило просто в сад на галявину, оточену чагарником у пишному зеленому клечанні літа, цього було досить, щоб заполонити серце будь-якого чоловіка. Пора року, місце, саме повітря – усе схиляло до ніжних сердечних почуттів. Місіс Грант зі своїм вишиванням також не була зайвою. Скрізь панувала гармонія. А оскільки кожний дріб'язок набуває великого значення, коли народжується кохання, то навіть таця з сандвічами і пошана, яку віддавав їм доктор Грант, також були варті уваги. Не розмірковуючи про те, що відбувається, і не знаючи, до чого це може призвести, Едмунд через тиждень подібних зустрічей закохався до нестями. І на честь міс Кроуфорд слід додати, що хоч він не був ні світською людиною, ні старшим братом, хоч не володів мистецтвом лестощів чи світської бесіди, він чимось її приваблював. Вона відчувала це, хоч і не передбачала раніше, що так буде, і навряд чи могла зрозуміти, чому так сталося. Адже він не був приємним на світський кшталт, не говорив про милі дрібниці, не робив компліментів. Він мав твердо усталені погляди, виявляв свою увагу спокійно і просто. Можливо, його відвертість, вірність самому собі, цільність його натури таїли в собі якусь принаду, що її міс Кроуфорд несвідомо відчувала, хоч і не була здатна це осягнути. Вона не надто цим переймалась. Едмунд їй подобався, їй було приємно, що він поруч, і цього досить. Фанні не дивувало, що Едмунд щоранку буває в пастораті. Вона би сама охоче туди ходила, якби могла прийти без запрошення і так, щоб її ніхто не помітив, лише для того, щоб послухати арфу. Не дивувало її і те, що коли обидві сім'ї прощалися після вечірньої прогулянки, Едмунд вважав за доречне провести місіс Грант та її сестру додому, тоді як містер Кроуфорд присвячував себе юним леді з Менсфілд-парку, але такий обмін здавався їй надто нерівноцінним.
Адже навіть за столом, якби Едмунд не змішував для неї вино з водою, вона б краще обійшлась без вина. Вона не могла збагнути, як він, так часто перебуваючи в товаристві міс Кроуфорд, не бачить її недоліків, подібних до тих, які вже помітив раніше і про які самій Фанні завжди щось нагадувало. Але це було саме так. Едмунд любив говорити з нею про міс Кроуфорд, але йому начебто досить було й того, що вона лишила у спокої свого дядечка адмірала, і Фанні остерігалась висловлювати свої зауваження, щоб не здатись недоброзичливою. Вона вперше відчула справжній біль з вини міс Кроуфорд, коли та виявила бажання навчитися, за прикладом дівчат з Менсфілд-парку, їздити верхи. Це бажання виникло у неї невдовзі після приїзду, і Едмунд, коли їхнє знайомство стало більш близьким, охоче його підтримав. Він запропонував їй для перших уроків свою спокійну кобилу, яка підходила для цього краще, ніж будь-який з коней в обох стайнях. Звичайно, він і не підозрював, що така пропозиція буде неприємною або незручною для його кузини. Вона не пропустила б жодної зі своїх щоденних прогулянок. Кобилу лише відводитимуть до пасторату за півгодини до того, як міс Кроуфорд захоче почати свій урок. І Фанні, вперше почувши про це від Едмунда, і на думці не мала ображатися, так вона була йому вдячна за те, що він спитав її дозволу. Міс Кроуфорд витримала своє перше випробування з честю, а Фанні воно не завдало ніяких прикрощів. Едмунд, що привів кобилу і взяв усю справу на себе, повернувся вчасно, ще й до того, як Фанні й статечний старий конюх, що супроводжував її завжди, коли вона виїздила покататись без своїх кузин, були готові вирушити в дорогу. Наступного дня вийшло гірше. Міс Кроуфорд так припала до смаку верхова їзда, що вона ніяк не могла спішитися. Жвава, смілива і хоч невелика на зріст, проте міцної статури, вона була природженою вершницею, і до чистої втіхи від нового заняття додавалося щось від присутності та повчань Едмунда, а також від гордовитої думки, що своєю вправністю вона долає межі, встановлені природою для жіночої статі. Через це їй і не хотілося спішуватись. Фанні вже була готова і чекала. І місіс Норріс почала дорікати їй за те, що вона не виходить на двір, але коня все ще не приводили, і Едмунд не з'являвся. Щоб не чути тітчиних докорів, Фанні вийшла в парк і стала виглядати Едмунда. Хоча обидва будинки стояли на відстані в півмилі, їх не було добре видно одне від одного. Але, пройшовши 50 ярдів від парадних дверей, Фанні побачила внизу, попід парком, пасторат і всі його землі, що полого підіймались вгору за сільською дорогою. І на луці доктора Гранта вона одразу ж побачила всю компанію. Едмунд і міс Кроуфорд їхали верхи пліч-о-пліч. Доктор і місіс Грант, і містер Кроуфорд з двома чи трьома грумами стояли осторонь і дивились. Усі вони, здавалося, були такі щасливі, усі зацікавлені одним і тим самим предметом і, без сумніву, веселі, бо шум їхньої веселої розмови долинав навіть до неї.
Але її цей шум зовсім не звеселив. Вона подумала, що Едмунд, певно, забув про неї, і відчула справжній біль. Вона не могла відвести очей від луки, не могла не дивитися на все, що там відбувалося. Спершу міс Кроуфорд та її супутник повагом об'їхали чималеньке поле, потім, без сумніву, за її пропозицією, поскакали чвалом. І Фанні, з її боязкою вдачею, чудувалася, як певно та тримається в сідлі. За кілька хвилин вони зупинились. Едмунд був близько від міс Кроуфорд. Він говорив до неї, мабуть, учив, як тримати повід. Він узяв її за руку. Фанні бачила це, а може, домалювала у своїй уяві те, чого не могла бачити. Усе це не повинно було її дивувати, адже що могло бути природнішим для Едмунда, ніж бажання комусь допомогти, виявити до когось свою доброту? Але вона мимохідь подумала, що містер Кроуфорд міг би позбавити його подібних клопотів. Братові більше пасує такий обов'язок. Проте містер Кроуфорд, хоч як усі хвалили його добру вдачу і хоч яким він був вправним вершником, певне, не зміг би впоратись з цією справою. Порівняно з Едмундом його доброта була бездіяльною. Вона подумала, що кобилі буде нелегко служити двом вершникам, якщо вони забули про Фанні, то мають пам'ятати хоча б про бідну конячку. Та невдовзі вона трохи заспокоїлась, побачивши, що компанія на луці помалу розбрідається, і міс Кроуфорд все ще верхи, але в супроводі пішого Едмунда проминає паркову браму і наближається до місця, де стояла вона. Тепер Фанні злякалась, що виглядатиме грубою і нетерплячою, і пішла їм назустріч, над усе бажаючи уникнути цієї підозри. «Люба міс Прайс», – мовила міс Кроуфорд, під'їхавши досить близько, щоб її було чути, – «я вирішила поїхати до вас сама і попросити вибачення за те, що змусила вас чекати, але мені нема чого сказати у своє виправдання. Я знала, що вже пізно, і я поводжусь вкрай нечемно, і тому просто будьте такі ласкаві, пробачте мені. Егоїзм завжди треба прощати. Це, знаєте, невиліковна хвороба». Фанні відповіла їй з надзвичайною гречністю, а Едмунд додав, що, на його думку, і не треба було поспішати. Часу не лишається більш ніж достатньо, щоб моя кузина встигла двічі проїхати ту відстань, яку проїжджає зазвичай, сказав він, і те, що ви завадили їй вирушити в путь на півгодини раніше, тільки зробить її прогулянку приємнішою. Збираються хмари, і вона не потерпатиме від надмірної спеки. Сподіваюсь, вас не втомив такий довгий урок. Як на мене, вам не слід було б іти додому пішки. Мене не втомлює ніщо, хіба тільки необхідність спішитися, відповіла міс Кроуфорд, з його допомогою зійшовши з коня. Я дуже міцна. Мене ніщо ніколи не втомлює, окрім того, що мені не по душі. Міс Прайс, мені дуже прикро поступатися вам місцем, але я щиро сподіваюсь, що вас чекає гарна прогулянка і що я почую лише схвальні відгуки про це миле, чудове, гарне створіння.
Старий конюх, який чекав неподалік зі своїм конем, тепер приєднався до них, допоміг Фанні сісти в сідло, і вони рушили у протилежний бік парку. І смуток Фанні анітрохи не розвіявся, коли вона, озирнувшись, побачила, що інші двоє спускаються пагорбом до селища. Її спутник також не вельми її втішив своїм зауваженням про те, яка вправна вершниця вийшла з міс Кроуфорд. Він дивився на неї з не меншою цікавістю, ніж Фанні. «Аж поглянути любо, коли леді отак сміливо тримається на коні», – казав він. «Ніколи ще не бачив, аби в котроїсь краще виходило. У неї того страху наче й зовсім немає. А як ото ви, міс, починали вчитись на Великдень тому 6 років. Ой, божечко, та як же ж ви трусились, коли сер Томас уперше посадив вас на коня?» У вітальні всі також розхвалювали міс Кроуфорд. Її природні переваги, сила й хоробрість заслужили найщиріших похвал сестер Бертрам. Вона, подібно до них, діставала справжню втіху від верхової їзди, була, як і вони, на дивовижу до цього здібною, і вони з великим задоволенням віддавали належне її успіхові. «Я й не сумнівалась, що вона буде добре їздити», – казала Джулія. «Вона просто для нього народжена, такої ж зграбної статури, як і її брат». «Це правда», – додала Марія. «І вона так само завжди в піднесеному настрої, така ж енергійна. Тепер я впевнена, що вміння вершника багато в чому залежить від його настрою». Коли вони прощалися ввечері, Едмунд спитав Фанні, чи вона збирається їздити завтра. «Ні, не знаю. Якщо кінь тобі потрібний», – відповіла вона. «Мені він не потрібний для себе», – мовив Едмунд. «Та будь-коли, якщо ти захочеш лишитись вдома, я гадаю, міс Кроуфорд буде дуже рада взяти твого коня на довший час, інакше кажучи, на весь ранок. Їй хотілося б доїхати до Менсфілд Комон. Місіс Грант розповідала їй, які там гарні місця. І я не маю сумніву, що вона подолає таку відстань, але це можна зробити будь-якого ранку. Їй буде дуже прикро, якщо вона зіпсує тобі настрій. І це справді вийшло б негарно, адже вона їздить лише заради втіхи, а ти заради свого здоров'я. «Завтра я, безперечно, не буду кататись», – мовила Фанні. «Я дуже багато їздила останнім часом, і я залюбки лишуся вдома. Ти знаєш, я вже досить зміцніла і чудово можу прогулятися пішки». Едмунд був дуже задоволений, і це мало її втішити. А прогулянка до Менсфілд Комон відбулася наступного ж ранку. У поїздці взяли участь усі молоді люди, окрім Фанні, і всім вона видалась дуже приємною. І під час самої подорожі, і ввечері, коли про неї згадували. Один успішно виконаний задум нерідко спонукає до іншого.
І, здійснивши подорож до Менсфілд Комон, всі вони були ладні наступного дня їхати кудись іще. Довкола було стільки чудових місць, і хоча на дворі стояла спека, тінисті стежки були всюди, куди б вони не помандрували. Молодь завжди знаходить для себе тінисті стежини. 4 ясні ранки вони провели подібним чином, показуючи Кроуфордам навколишню місцину і пишаючись красою своїх володінь. Всі були веселі, у незмінно доброму гуморі, і спека дошкуляла їм не настільки, щоб про неї було неприємно говорити. І так було до четвертого дня, коли радість одного з членів цього веселого товариства дещо затьмарилась. Це була міс Бертрам. Едмунда з Джулією запросили до пасторату, а нею знехтували. Виною цьому були добрі наміри місіс Грант, що вирішила так вчинити з прихильності до містера Рашворта, якого чекали сьогодні в Менсфілд Парк. Але міс Бертрам почувалася так, ніби їй завдали кревної образи, і по дорозі додому їй знадобилося прикликати на поміч усі свої гарні манери, аби не виказати роздратування і гніву. А містер Рашворт не приїхав, і образа її чимдалі зростала, а вона навіть не мала змоги утішитись, показавши, як то бувало, свою владу над ним. Вона могла тільки надутись на матір, тітку й кузину, і, наскільки можливо, своєю бундючністю зіпсувати їм обід і десерт. Між 10 та 12 годинами Едмунд і Джулія увійшли до вітальні, бадьорі від вечірнього повітря, сяючі та веселі, повна протилежність трьом леді, які їх зустріли. Марія ледве підвела очі від книги, леді Бертрам дрімала, і навіть місіс Норріс, роздратована поганим настроєм племінниці, лише задала їм 2-3 питання про обід, на які ще і не одразу отримала відповідь, і нібито заприсяглася зберігати мовчання. Кілька хвилин брат і сестра надто захоплено вихваляли красу зоряної ночі, аби подумати про що-небудь інше, окрім власних вражень, але під час першої ж паузи Едмунд озирнувся довкола і спитав: «А де ж Фанні? Вже пішла спати?» «Ні. Чи, може, я просто не знаю цього», – відповіла місіс Норріс. Вона щойно була поруч. Ніжний голосок, що забронів з іншого кінця просторої кімнати, вказав їм, де була Фанні. Вона сиділа на канапі. Місіс Норріс одразу ж накинулась на неї з докорами. Це справжнісіньке неподобство, Фанні, отак розсиджуватися цілими днями на канапі. Чому ти не підійдеш, не сядеш тут і не знайдеш собі якесь заняття, як ми? Якщо в тебе нема роботи, я можу тобі дати щось з кошика для бідних. Там є новий коленкор. Його принесли минулого тижня, і до нього ще ніхто не торкався. Я думала, мене простріл вдарить. Так я з ним наморочилась, поки кроїла. Тобі слід навчитися думати про інших. Затям, дуже це негарно для молодої дівчини вилежуватись на канапі.
Вона ще й половини не проказала, а Фанні вже повернулась на своє місце біля столу і знову взялась до шиття. І Джулія, що перебувала в якнайліпшому гуморі після всіх веселощів того дня, вирішила відновити справедливість, зауваживши: «Мушу сказати вам, тітонько, що Фанні вилежується на канапі менше, ніж будь-хто у цім домі». «Фанні», – мовив Едмунд, уважно подивившись на неї, – «мабуть, у тебе болить голова». Вона не могла заперечувати, але сказала, що болить не дуже. «Щось мені не віриться», – сказав він. «Я надто добре знаю оцей твій погляд. І давно це почалося? Перед обідом, то це нічого. Це просто від спеки. Ти виходила на двір у спеку?» «Виходила? Ну, звісно ж», – сказала місіс Норріс. «А піп хотів, щоб вона в такий чудовий день сиділа вдома. І хіба ж ми всі не виходили? Навіть твоя матуся пробула на дворі більше години». «Так, справді, Едмунде», – втрутилась її світлість, що повністю прокинулася лише коли місіс Норріс почала сварити Фанні. «Я була на дворі годину, не менше. Три чверті години я просиділа в квітнику, поки Фанні зрізала троянди. І дуже там було приємно, можеш мені повірити. Тільки страшна задуха. Альтанка стоїть у затінку, але знаєш, я просто вжахнулася, коли настав час іти додому. Фанні зрізала троянди? Так, і боюся, цього року вже останні. Бідолашне дитя, їй було справді жарко, але ж троянди вже зовсім розквітли, більше чекати нема куди. А вже ж, нічого не можна було вдіяти, докинула місіс Норріс уже лагідніше. Я оце думаю, сестро, може, саме тоді в неї заболіла голова. Звичайно ж, заболить, коли постоїш отак зігнувшись та ще й на сонці. Але я гадаю, що завтра все минеться. А ти дай їй понюхати ароматичного оцту. Завжди я забуваю наповнити свою пляшечку. Оцет у неї, мовила леді Бертрам. Він був у неї ще тоді, як вона вдруге повернулася з твого дому. Що? Вигукнув Едмунд. То вона не тільки зрізала троянди, а ще й ходила в таку спеку через парк до вашого дому. Ходила двічі, мем? Не дивно, що в неї болить голова. Місіс Норріс розмовляла з Джулією і не почула його слів. Я боялась, що для неї це забагато, мовила леді Бертрам. Та коли троянди були зібрані, твоя тітонька схотіла взяти їх собі, і тоді, розумієш, треба ж було їх віднести. Ні, але їх треба було покласти у вільній кімнаті просушити. І, на жаль, Фанні забула замкнути двері і принести ключа, тому їй довелося йти знову. Едмунд підвівся і заходив по кімнаті. І цього не можна було доручити нікому, крім Фанні. Слово честі, мадам, ви вчинили дуже нерозумно.
От лише й не знаю, як можна було б чинити розумніше, закричала місіс Норріс, більше не в змозі лишатися глухою. Хіба що мені самій піти? Але ж не можу я розірватись. Саме тієї миті я розмовляла з містером Гріном про корівницю твоєї матусі, це вона мене попросила. І обіцяла Джонові Груму написати до місіс Джеферіс про його сина. Він сердега вже півгодини чекав на мене. Гадаю, ніхто не може мене звинувачити в тому, що я хоч коли-небудь дбаю про себе, але ж справді я не можу все робити одразу. А що Фанні заради мене пройшлася до мого будинку, тут хіба що якихось чверть милі, і не думаю, що нерозумно було її посилати. Як часто я ходжу туди й назад тричі на день, і рано вранці, і пізно ввечері, та в будь-яку погоду, і ніколи не скаржуся. Я б хотів, щоб Фанні була хоч наполовину така міцна, як ви, мем. А якби Фанні не лінувалася більше ходити, вона б не була така квола. Вона вже давно не їздила верхи, а я впевнена, що коли вона не їздить, їй слід ходити пішки. Якби вона перед тим їздила, я б не стала її посилати. Та я гадала, це лише піде їй на користь, після того, як вона, зігнувшись, збирала троянди. Ніщо так не знімає втоми, як піша прогулянка. І хоч сонце й припікало, спека була не така вже й страшна, між нами кажучи, Едмунде. І вона багатозначно кивнула на його матір. Найдужче їй зашкодили оті троянди і те, що вона ходила по квітнику. Боюсь, це справді так, мовила більш прямодушна леді Бертрам, дослухавшись до їхньої розмови. Боюся, виною всьому той квітник. Така спека просто вбити може. Я сама її ледве витримала. Сиділа і кликала мопса, щоб він не бігав по квітах. І дуже це було тяжко. Едмунд більше нічого не став говорити ні одній, ні другій. Але, непомітно ступивши до столу, де ще стояла неприбрана таця з обідом, він приніс Фанні склянку мадери і примусив її випити майже до дна. Вона і хотіла б відмовитись, але від сліз, викликаних сум'яттям почуттів, пити їй було легше, ніж розмовляти. Розлючений на матір з тіткою, Едмунд ще більше сердився на самого себе. Він забув про Фанні, і це було гірше всього того, що зробили вони. Якби про неї подбали як слід, з нею б не трапилось нічого поганого. Але вона 4 дні лишалася без товариства, без прогулянок, не маючи жодної змоги уникнути того, що вимагали від неї обидві нерозумні тітоньки. Йому було соромно думати, що всі 4 дні вона не могла їздити верхи, і він твердо вирішив, що хоч як йому буде прикро позбавити міс Кроуфорд такої втіхи, подібне не повториться більше ніколи.
Фанні лягла в ліжко така ж засмучена, як у свій перший вечір в Менсфілд парку. Вона почувалася зле, і причину слід було шукати передусім у її душевному стані. Адже кілька днів вона відчувала себе покинутою і намагалася побороти своє роздратування та заздрість. Коли вона лежала на канапі, куди її привело бажання лишатися непомітною для всіх, душевний біль мучив її набагато сильніше від головного. А через несподівану зміну, спричинену добротою Едмунда, вона ледве змогла опанувати себе.